Та невдовзі прийде осінь, і ми всі розбіжимося по бусифікованих містах. Де ви, де ви? А де ви сидять і не признаються? Ну що, секта свідків чата GPT, розпочнемо ранковий мітінг. Ну тоді вже швидше чата ОСББ, тут всі 30+. Я забив meeting room на годину, можемо цілу годину шаробонитися. Ну і які будуть очікування на цей тиждень? Я хотів би більше заробляти. Ну, то попий кавусі з коричкою в четвер. <laughs> Ну, я теж хочу підвищення. Можу підвищити хіба що голос. Так, а де лорд Тімлід? Таски самі себе не зроблять. Він на ремоуті. Ремонті? Так, у нього ремонт, і тому він на ремоуті. О, питають, що там за дурбецел запаркувався. Та нормально я запаркувався. І таки що з парковкою? Може, складемо розклад і будемо по черзі по тижнях. Хоча в мене є ідея. Щоб вирішити проблему паркування, ми проведемо лицарський турнір. Хто переможе, того і місце. Окрім того, ви маєте нагоду виграти цінні призи. Усі призовники отримують путівки на безкоштовний відпочинок та навчання на ексклюзивну локацію на природі в Рівне. Я тебе навчу паркуватися. Ай, ну тільки ж відполірував обкладунки. Ви хотіли сказати обладунки? Ні-ні, тепер вони обкладунки. Може, яку піцу за рахунок компанії замовити? Ага, і пивка, тільки давай не гостро, щоб без пригод, як минулого разу. Пригознюсь. Ходи сюди, ухилянт. Ану, ха-ха, що, не ухилився? Хе-хе. П'яні та п'янове, а ми хочемо вам нагадати, що спонсором нашого сьогоднішнього турніру є Спиртлайф. Спиртлайф, ми вас накачаємо. Як будеш на моє місце ставати, то буду тобі колеса спускав. Йой, а де подушка без пил? Йой, мене аж зуби заболіли. Ти так хвацько його підрізав. Ким працюєш? Та то я для душі айтішник, а насправді я водій таксі в комендантську годину. Можу і вас, дівчата, покатати. Я сам уклоніст. Скажіть його величності Сітіоже, його дружина народжує. Ого, ну в нього і списяка.
Он, ну нарешті третя дитина, назву його Відстрочкослав. Зачекайте, зачекайте, лікар помилився, у вас не хлопчик. Та я, а хто? Тільки не кажіть же квадробер. Ти мені там во бік помняв, зараз я тобі помну. Та йой, знов шкелка запотіла. А є інший спосіб розвіятись?
Брекати мені не погне.
Кажуть, кремація – 100% спосіб розвіятися. Кремація то коли мажуть кремом? Ох, трясся, знову шлагбаум поцарапаю. Ти чого на моє місце став?
А ти що, його помітив?
Та я його помітив.
Ну, та я помітив, що там такий запах був, ніби хтось його помітив.
То тобі за парковку на місці для інвалідів. Там взагалі-то я паркуюся.
Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Ну його ті машини на бензин тратитись, на ремонти. Буду на екологічно чистому драконі літав. Тут і розхід менший, і окупантами можна погодувати. Одні плюси. Сідай, покатаю тебе на своєму драконі. Так у світі повелося, я люблю філе лосося. Вйо, Сірко, ще до 9-ї ОТБ встигаємо.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста.